Вони вирішили виступати в Закарпатській лізі тільки тому, щоб ходити на всі ігри на шару. Тільки вони здають свої жарти в комендатуру після гри. Тільки вони готуються до гри цілий місяць, а не пишуть за день до виступу. Тільки від них переховуються всі їхні спонсори. Коли вони виходять на сцену, то зал встає і йде курити. Зустрічайте на цій сцені хлопці з фізичного факультету.
Команда КВН FiFa сьогодні буде вбивати вас своїм юмором.
Поїхали!
Поїхали!
В селі Великі Лази почали виробництво малих ікарусів. І відразу випадок в поліклініці.
Медсестру! Медсестру! Ну зніміть із мене медсестру!
На весіллі у міліціонерів свідків беруть з вулиці. Уявіть собі зустріч двох друзів.
Сань, Сань, ти уявляєш? Я вчора біля Каті спав.
Та блін, класно тобі, я біля Зіна.
Дівчинка Оленка настільки приваблива, що коли завантажила свої фотографії ВКонтакті, то їй замість сердечок ставили хрестики. А зараз уявіть собі зустріч двох подружок.
Светка, Светка, прикинь, у моего парня двадцать семь лет секса не было.
Маринка, ти що, дура? Так йому двадцять п'ять.
Ну вот, еще два и не будет.
Неадекватна шахматистка ходить до магазину буквою Г. А у нас звичайний випадок в звичайній українській сім'ї.
Мамо, мамо, а це правда, що дітей в капусті знаходять?
Ні, синку, ну ти такий смішний. Звичайно, що це правда, в капусті, а де ж ще?
Ну, мамо, ну тоді у моєї дівчинки уже ось така капуста.
Și noi cântăm cu dintea hopa,
Юра, прикинь, моя дівчина вагітна.
Вибач, я не хотів.
А зараз у нас пісня про дівчинку з об'їзної.
Снова стою одна, снова курю, мама, снова. Никто не хочет меня, девочку с Пасканева.
А в школі на уроці математики Віктор Погорєлов не міг розв'язати жодної задачі. Вітя виріс і став мером міста Ужгорода, але й так не може розв'язати жодної задачі. А у нас звичайний випадок у багатоповерхівці.
Ну, Ванька, здорово.
Привіт.
Що ти, як ти?
Нормально, в тебе як справи?
У мене, прикинь, ну я постоянно за, ну, свого сусіда нижньої форми, ну постоянно затоплю, ну постоянно.
Ну що, і як він на це реагує?
Слухай, та нормально, він виноградов, їх там кожен день затоплює.
А спонсор нашого виступу – телефони Алкатель. Телефони Алкатель. Краще вже без спонсора.
А как сказал Азаров, команда КВН в видоизменному житті самая богатая команда КВН Закарпатской лиги. Потому что их богато.
Миша, а каких ты знаешь русских писателей?
Що?
Не шо, а что?
А, Шолохов?
Сын олигарха пошел в первый класс. Сын олигарха пошел в первый класс уже с золотой медалью. А как вы поняли, наши шутки всегда заходят. Так что, Миша, заходи.
Команда КВН «Корова юмора». З них навіть бики сміються. А у нас мініатюра.
На полонині. Э, пацанчик.
Да? Да?
Ти що пасеш?
Овечок і баранів.
Вот это прикол!
А спонсор нашого виступу Саніна почка. Саніна почка. Поспішайте, залишилась тільки одна.
Юра, от я давно хотів тебе запитати, ти в школі в якому класі навчався?
В економ-класі.
Путана Ельвіра запуталась ще в дитинстві. А у нас, а у нас звичайний випадок в звичайній українській сім'ї. Алло, дорогий, ти коли будеш вдома? Треба сина уложити.
Алло, кохана, я вже дома, де це наставити?
А туди постав. Футбольний клуб Закарпаття купив нового японського гравця. Але, як виявилося, це китайська підробка.
А вот видите, как поднялись старые КВНщики? Вот Буланов, депутат горсовета, Сергей Денисенко, координатор Ассоциации КВН Украины. И только елка, как пела, так и поет.
А в Тячевском районе города Москвы открыли университет имени первого закарпатского строителя. Юра, Юра, ти знаєш, я так люблю митися у гарячій воді.
Тобі добре, ти хоч чайник влазиш.
Ну, а на завершення ми хочемо сказати, дівчата, якщо вам сподобався наш виступ, то відсилайте смс з коротким текстовим повідомленням «Володимир Іванович, я згодна».
Нині зранку встаю, сон свій пригадую, що в фіналі Закарпаття КВН граю. Знову розумію, що блін довго я сплю, і на гру другого тура не встигаю. Потім каву варю, джинси одягую, думаю, що в них я кльово виглядаю. Я уже не курю, майже зовсім не сплю.